Гарний візуал чи кількість контенту?
М, Гарний візуал.
Гарний візуал чи регулярний контент?
А, Регулярний контент.
Регулярний контент чи слідування трендам?
А, Я скажу так: регулярний, релевантний контент до вашої ніші.
Регулярний релевантний контент до вашої ніші е, чи мультиканальність?
А, Регулярний релевантний контент.
Е, Регулярний релевантний контент чи унікальний стиль автора?
Регулярний контент.
Регулярний контент чи емоційний зв'язок з аудиторією?
М, Емоційний зв'язок з аудиторією, але коли він вже у вас є, коли вже є такий ресурс. Але спочатку регулярний релевантний контент, а потім вже все інше. Е, Леді Гага, мультиканальність і емоційний зв'язок з аудиторією.